Добре.
Доброго дня. Шановні депутати, виникла нагальна необхідність розглянути додатково два питання, тому ми сьогодні збираємо спільну комісію житлово-комунального господарства і бюджетну. На порядок денний винесено два питання, ну, кожне питання на кожну комісію, але воно все взаємозв'язано, тому переходимо до розгляду питання. Давайте з бюджетної почнемо.
Доброго дня, шановні. Питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 25 рік доповідає Олена Пилипенко, начальник управління економічного розвитку та інвестицій.
Шановні депутати, міською радою продовжуються взаємовідносини з міжнародною організацією ЮНІСЕФ щодо підтримання нашої соціальної інфраструктури. В цьому році ми подавали як проєкт ремонт котельні, яка знаходиться за адресою Зміїв, Таранівське шосе 1Д. І надійшов зворотній зв'язок про те, що ЮНІСЕФ нам готове профінансувати частину ремонту цієї котельні, а саме це встановлення двох резервних котлів опалення потужністю 600 кВт на твердому паливі для котельні, що знаходиться за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, вулиця Таранівське шосе, будинок 1Д, реконструкція. Сам проект коштує 5 мільйонів 311 тисяч 723 гривні. Ну, завжди ЮНІСЕФ працює на умовах співфінансування, так як міжнародні організації не оплачують податки, встановлені українським законодавством. Тому нам необхідно взяти участь в цьому співфінансуванні, і розмір частки співфінансування становить 1 мільйон 600 тисяч гривень. Тому пропонується в основні заходи програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 25 рік по галузі житлово-комунального господарства доповнити таким пунктом: встановлення двох резервних котлів опалення потужністю 600 кВт на твердому паливні котельні, що знаходиться за адресою Зміїв, вулиця Таранівське шосе, 1Д, реконструкція. І передбачити кошти в місцевому бюджеті в розмірі 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую.
Тепер житлово-комунального господарства, передача майна.
Добрий день, присутні. Одне питання про вилучення з господарського віддання комунального підприємства «Зміївтепло» Зміївської міської ради. Доповідає Олена Пилипенко.
Шановні депутати, це питання пов'язане з співпрацею ЮНІСЕФ. Так як умови ЮНІСЕФ, що Саме міська рада буде проводити тендерні закупівлі на реконструкцію котельні, яку я називала вище. Але ж сама котельня знаходиться в господарському віданні комунального підприємства «Зміївтепло», і є необхідність вилучити на час проведення цієї реконструкції саме приміщення котельні, яка знаходиться за адресою місто Зміїв, вулиця Таранівське шосе, будинок Д, вилучити у комунальне підприємство «Зміївтепло» на час проведення реконструкції.
У когось є які запитання? Хто за даний проект рішення? Одноголосно, дякую.
Дякуємо. Дякуємо за терміновість.